I traced your face in faded lines, a canvas left in black and white. Every stroke, every
Значить, наша фактурка восьмерочка висохла повністю. Беремо нубук, наносимо дуже тонюсіньким шаром.
perfect picture left behind. If I could change the frame we're in,
В принципі, так можемо його і оставити. Абсолютно везде все, те, що хотів проявити по малюночку, все у нас є. Але я ще хочу е, капельку вижати наш тальк на поверхню.
every dream.
В принципі, малярну ленту знімаємо сразу, тому що сам по собі матеріал, він такий крепенький, прорезинений, і щоб він у нас не, не потягнувся. Тобто ж ми або знімаємо сразу, або е, по, по концовочці підрізаємо це все діло малярною лентою акуратненько і таким образом знімаємо. Тому що, можливо,